Ви не хочете продавати рослини, займатися чимось ви не можете, ви шукаєте якісь причини, у вас немає постачальників, ви не хочете е, через когось купувати і тому подібне. Дивіться, е, коли розпочинала особисто я, е, у, я шукала інформацію в інтернеті. Да, ви представляєте, отак просто заходиш в Google і шукаєш. Вкладаєш кошти, провіряєш постачальника. Якщо тобі з першого разу все до вподоби, все, ти з ним співпрацюєш далі. Якщо ні, все, ти собі ставиш галочку, що з цією компанією ти не працюєш. І все. Часто мені задають питання, дай мені своїх постачальників, де ти береш ту рослину чи іншу і так далі. Стапе, скільки я буду роздаватися інформацію, в яку я вклала кошти. От скажіть мені, от так, от, так? Та інформація, яка доступна в інтернеті, да, я її надаю. От в Google просто вбиваєш і шукаєш. Да. Та ту інформацію я надаю. Но ту інформацію, на яку я вийшла самостійно, ні, дорогенькі мої, я теж хочу заробити. <laughs> Тому я маю зараз уже той рівень, що я можу собі дозволити продавати і оптом. Да, перепродувати. Гривню дві накрутить, але перепродувати. І що з цього скажете? Молодець! Правильно, молодець. Бажаю вам успіхів. Бажаю вам крутитися, вертіться, і буде вам щастя, і буде вам успіх, і будуть у вас і гроші, і продажі, і покупці, і все у вас буде прекрасно. І от така крута грядка буде і у вас. Бажаю всім добра і натхнення. Червона ікра чорної щуки в мене в наявності. Пишіть.